Друзі, продається будинок. Е, Хто шукає нерухомість, Білогородка, асфальтована вулиця Джерельна. Е, Тут е, ще будуть встановлені автоматичні ворота, е, будуть рулонні газони і ще трішки рослин буде додано. Будинок газифікований, двісті сорок квадратів. Він не- не одноповерховий, а він е, будинок з мансардою. Е, Тут у нас е, гараж на два автомобіля, лівньові септики. Так, давайте покажу більш детально. Е, Тут центральний вхід. Чорнозем уже завезений. Туйки по периметру є, і ще буде обов'язково рулонний газон. двісті сорок квадратів з гаражем на два автомобіля і з отакою е, терасою на тридцять квадратів. шість з половиною соток землі. Непогана ділянка. Е, одноповерховий будинок. За цим парканом одноповерховий, і там он вдалі отой двохповерховий. Тобто абсолютно приватна територія, ніхто не буде заглядати за паркан, це нереально. І